Добрий день. Сумський відділ поліції Аніщенко. Вам не видно мигалки, ні було?
Я бачу, так.
А чого ви зупинились тут аж?
Та то, що я їхав.
Водійське є хоч у вас?
Що?
Водійське є?
Конечно.
Покажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а що з запахом алкоголю?
Я просто проїхав 300 метрів назад ось.
Та ну хоч 100, хоч 200, хоч кілометр, хоч 10, ну нельзя так.
Хорошо, хорошо, хорошо. Ну, я понимаю, да. Ну,
Огляд будете проходити на місці зупинки?
не буду.
Чому?
Давай на місці договорюватися. Це село, тут нема ніякого движення.
Тут дітки теж бігають.
Які дітки? Нема тут немає діток.
Є дітки.
Нема тут нічого.
А я знаю, що є.
Я не п'яний. Я трошки випивши.
Давайте пройдемо огляд.
М?
Огляд можемо пройти, подивитися.
Не хочу я проходити, і то, що я знаю, що я трошки випив. Давай на місці. Договоримося і все.
Якщо ви відмовитесь проходити огляд і на місці, і в лікарні, буде складений протокол за відмову.
Давай на місці розберемо. Ну, по-человечески пойми мене. Я тобі хочу дати грошей, 1000 гривень, і поїхати далі. Все, я ставлю машину, щоб віддай документи мені все.
За що?
Я за що?
За що? Мені давати тисячу.
Нічого не заводь, ніяких дел вообще.
Щоб не складати протокол?
Да.
То нельзя так.
Понимаю, що нельзя. Що?
Ну, давати 1000 гривень, як ви кажете. За це є кримінальна відповідальність, що вам, що нам.
Я нікому не скажу.
Ви куди зібрались? Вам подальший рух заборонений. Руки назад! Руки назад, говорю! Ви мене чуть не вбили.
Я тебе не вбивав.
Просив не їхати нікуди. Нащо ви мене збили?
Я їхав до себе додому, все.
Нащо ви мене збили, скажіть, будь ласка.
Я тебе не збивав. Казав, що давай договоримося нормально.
Патрулюючи територію обслуговування, працівники групи реагування патрульної поліції у селі Вакалівщина Сумського району зупинили автомобіль під керуванням місцевого мешканця з явними ознаками сп'яніння та запропонували пройти відповідний огляд. Водій, аби уникнути адміністративної відповідальності, запропонував поліцейським неправомірну вигоду, але ті категорично відмовились. Почувши, що патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого документування правопорушення, чоловік вирішив втекти. Він сів до своєї автівки та почав рух. При цьому здійснив наїзд на одного із працівників поліції. Більш того, після скоєння водій не зупинився та продовжив прямувати до свого домоволодіння. Чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» та частиною 1 статті 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України.